Вони ті, хто йде попереду перших. Саме вони розміновують шляхи, будують укріплення, зводять переправи, щоби могли пройти свої. А от для ворога встановлюють пастки. Це все про інженерні війська, чий день сьогодні відзначає Україна. Кореспондентка Т С Н Дар'я Назарова побувала в бійців-інженерів сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади напередодні свята і готова докладніше розказати про особливості їхньої роботи.
Без участі цих бійців неможливо ні оборонятися, ні наступати. Тим паче, без їхньої роботи складно уявити сучасні позиції, облаштування яких починається з найпростішого та, напевно, найбільш складного – копання окопів. Облаштування цієї позиції бійці мають завершити менш ніж за тиждень.
Це десь пів метра в глибину і буде десь до трьох метрів висоти. Накриваємо, маскируємо і все.
На їхньому рахунку побудовані з нуля бліндажі, окопи та капоніри. Ця позиція дванадцята від початку року. Робота фізично важка, проте відповідальна.
Да, робимо все хлопцям, коб всім було комфортно, коб безпечно було, ну, коб не бачили, як то кажуть, наші вороги. Ну, все, все заради перемоги.
Поки усі копають, хтось слідкує за небом, адже щомиті може атакувати ворожий дрон.
У нас є чуйка, теж дивимося постійно, бо сахарок вже застарілий. По чуйці дивимося, ну, переважно, що літає, як літає. Ну, якщо оптоволокно, то тільки на, ну, на зір і на слух.
Від рутини та моральної втоми, зізнаються, рятують прості речі.
Настрій, жарти і, і все. І хороший колектив.
Як відпочиваємо, душ, типу гаряча їда, да і все нормально.
Будівництво логістичних шляхів – ще одне з надважливих завдань інженерних військ, адже прокладена дорога – це насамперед швидка евакуація та врятовані життя. Хлопці розгортають важкий механізований міст, і тут буквально за п'ятнадцять хвилин, де ніколи не було дороги, з'явиться ціла переправа, яка зможе витримати техніку вагою до шістдесяти тонн. Прокладають дороги не лише через водойми, а й у степовій зоні. Важкою технікою доводиться працювати і поблизу лінії зіткнення.
Дороги треба нашим піхотам, щоб проїжджали і робили свою роботу. Ми виїжджаємо на позицію, потім голову висуваєш, а там вже летить. І це кожні пів минути так. Летить, летить, летить. І не розумієш, що твій, не твій, твій, не твій. А ти роботу мусиш робити. Бо від тебе залежить решта життя.
Чим ближче до передової, тим більше небезпек з неба.
Буває таке, що пару кілометрів треба пробігти <laughs> в ускореному темпі. Але від цього ніхто не застрахований. Коли висока трава, сідаєш від сонячної сторони, вони просто проходять через погану бачимість, сонце засвічує камери. Так само і крила.
Інженерно-саперні війська будують не лише захист для наших хлопців, а й перешкоди для ворога.
Складаємо Ем Пе Пе, єгозу, мінні шлагбауми, міни, для того, щоб супротивник не пройшов напряму до наших позицій.
Аби ворожа техніка не проїхала, дронами мінують дороги.
Інженери не лише виходять на нуль, нерідко працюють навіть в тилу ворога. Там встановлюють пастки для окупантів та малопомітні перешкоди.
Вона міняє колір, вона стає е, кольору сухої трави. Е, Навіть дивлячись на неї з трьох метрів, ти її не побачиш. Було дуже багато випадків, що коли е, російські військовослужбовці відступали, вони перескакували єгозу і путались в М П П. Це доводило до їхнього.
Для роботи на передньому краї з собою беруть необхідне спорядження. Подекуди вага екіпірування сягає п'ятдесят кілограмів.
Екіпіровка плюс-мінус в районі двадцяти кілограмів. Якщо брати до уваги єгозу, це двадцять п'ять тридцять кілограмів, М П П від п'ятнадцяти до двадцяти двох і міни в залежності від кількості.
Протитанкові рови, зуби дракона та єгоза – ті перепони, які стримають ворога.
Прокладаються в парі з М П П, малопомітними перешкодами, які теж як виводять людський фактор строю, так і легкоброніровану техніку, може навіть важко броніровану техніку вивести з ладу.
Є для них робота і в тилу, зводять фортифікації, аби не пропустити ворога до обласного центру. Дар'я Назарова, Іван Хорошко, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.